Про ці та інші матеріали далі детальніше. В Южному хочуть заборонити продаж алкоголю в нічний час. Таку ініціативу озвучили депутати та управлінці. Публічно про це заговорили під час засідання депутатської комісії 16 травня. На обговорення прийшли і підприємці. Розмова між представниками влади та малого бізнесу пройшла емоційно. Більше про це розповість наша журналістка Світлана Тарасенко.
Заборонити продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв після 10 години вечора. Обмеження стосуватиметься всіх магазинів та супермаркетів, що розміщені на території Южного. В ресторанах та барах алкоголь буде у вільному доступі. Посадовці вважають, що такі заходи сприятимуть зменшенню кількості правопорушень у місті. Заборона може діяти лише на період літнього сезону.
Поки ми ставимо питання на період пляжного сезону, це пов'язано з тим, що до нас в місто приїжджає багато гостей, маса людей, яку не завжди нам вдається і нашій міліції відслідковувати всі дії тих людей, які до нас заїжджають відпочити.
Власники торгових точок обурюються, що їм хочуть заборонити торгівлю горілкою та пивом в літній період, в час, коли на цей вид товару є найбільший попит. Підприємці скаржаться, що ліцензія на продаж квартал обходиться в 2,5 тисячі гривень.
У нас летом идет самый больший продаж, идет слабоалкогольные изделия. Это летом самое больше. И мы все ждем летом, чтобы хоть заработать какие-то копейки и заплатить за налоги. Понимаете? Летом мы хотим заработать и дать людям зарплату. Они все работают на процентах.
Голосувати за це депутатський корпус повинен 19 травня на сесії міської ради. По оприлюдненню цього рішення на міському сайті та друкованих ЗМІ буде проводитися опитування громадян.
Люди должны принять самое активное участие в обсуждении этого регуляторного акта. И если большинство людей, участвующих в обсуждении этой процедуры, выскажутся за то, чтобы мы ограничили продажу спиртных напитков в летний курортный период, не продавали в любой торговой точке нашего города спиртные напитки, в том числе и с 10 до 6 утра, будет принято решение на июньской сессии об этом ограничении.
Тамара Савченко, як стверджує, сидіти, склавши рук, не буде. Планує разом з іншими власниками торгових точок прийти на сесію міської ради з акцією протесту. Вони хочуть навести свої аргументи, аби депутати врахували їх думку.